Я теж працюю з військовими як психолог і розумію, що іноді людині треба <clears throat> навіть, у неї немає запиту, <clears throat> питання якогось, вона просто поговорить про реальність війни, яку більшість цивільних не розуміють. Вона поговорила про це, щось розказала тобі. А, бо ну, у них флешбеки постійні, наприклад, там мені розказували одну історію, людина просто вивіску побачила з прізвищем загиблого побратима. І все. І її просто вже накриває. І таких історій, ну, а це отак, одна секунда. А такі історії кожен день виникають. І, і людину накриває і нагрібає. І якщо не поговорити з кимось, не е, поділитись душею, не розділити це з кимось, не випустити, то може бути навіть вплоть до психосоматичних якихось захворювань.
Так.
Тому це дуже важливо, і те, що ви робите підсвідомо, можливо, ви не знали про це, але ви робите досить.